Прикинь, які номера. От зараз номера отакі три сімерки, вон, як бачиш, на Жигулях шість три сімерки. Я не помню, скільки именно три сімерки так стоять, ну, примерно, ну, больше дванадцяти, вон там чи тридцатку стоїть, чи що. Я знаю, що чотири сімерки зараз стоять дев'яносто шість тисяч гривень офіціальних. Це якщо не у когось вони на руках. А якщо у когось на руках, то к цій сумі ще скільки, стільки, скільки чоловік захоче. А от раніше он теж, бач, модні на Жигулях, шість три сімерки ляснуло. Катаешься, типа, всі знають, о, это же это, шість три семерки. А вот сейчас идем, а у есть более нові номера, і кому-то на одну семерку не хватило. Тоді хватило, бачиш, на Жигулі поставить. Сейчас у него шістдесят сім сімдесят. Ценность, кстати, знаешь, откуда цена вообще на, на автомобили? На, на, на автомобили, на номера на автомобили. Э, Люди создают, потому что спрос. Ну, бачать, що люди між собою перепродають, перепродають ці номера. Ну, раз ціну вище, раз ще вище, раз ще вище. От прикинь, на сьогоднішній день сто тисяч гривень три ноля единица, чотири семерки, три ноля дев'ятка, по-моєму, или семерка, или... Там не всі вони, там є більше там, де спрос. <clears throat> І і за того, що люди все одно їх покупають, колись їх і за двісті поставлять. Ну, буде время, я думаю, там ще пару лет, і все одно будуть покупати, тому що не всі ще серії, я думаю, виставлені там, де є три ноля единица і так далі. І будуть брати.